Євген Костенюк, наш справжній герой, який тут біля, ем, біля того пенька пережив розстріл п'ятнадцятого березня в селі, як тут село?
Христофоров.
Христофоровка. дванадцятого березня його взяли в полон і, відступаючи, завезли з собою сюди орки, привели, розстріляли і втекли. Але він зараз серед нас живий, він вижив. Це, це тільки одному Богу відомо яким чином. І дякуємо тобі. Дай Боже здоров'я. Мене звати Петро. Дай Боже здоров'я.
Це красунечка, це його красуня доня. Коли за ним орки прийшли, вона вийшла і сказала, це їх стоїть там тридцять чоловік.
Ага.
А вона стала і каже, папа, це ти їх всіх поб'єш?
Знаємо про вас історію, Женя. Я просто... Ми, ми зворушені, та і от Віктор, який зараз приїхав з нами як волонтер з Огайо, зі штату Огайо, українець, який допомагає фронту і всім, чим може, і тому ми тут разом всі.
Зворушені.
Якщо можна буде поспілкуватись, добре?
Да, конечно.
Ну, скажіть, яка, як, як це все відбувалося, так з самого початку, якщо можна?
Чоловік там п'ятнадцять, може, з автоматами, сразу висипалися, ок- ок- да, окружили хату.
Орки.
І, може, зразу сказали, що там атошник живе.
Угу.
Ну і...
А хто здав?
Та є там добрі люди.
Ви знаєте хто?
Я знаю, бо вони балакали, короче, как мы, как, как вы вычислили этого, можна так казати, чи ні?
Ага. Та, та, казати так, як є.
Е, Це, а ну, да, його здала сусідка, та, що нам школу відкривала, а в мене по сусідству директор школи живе, жіночка.
Ага. Тобто вона зараз також там директор школи.
Да, да, все нормально.
Приїхали і далі.
І що? Далі мене з- забрали, зв'язали.
Завезли.
Да, там о- обшук зробили, навіть собачу будку піднімали. В Єву автоматами тикали, там, щоб вона, не дай Бог, щось там, ну що вам дитина вже, ну, ну це вже взагалі, ну, я не знаю.
Ну. Дитині.
Ну да, з автоматом не розрішали попісять сходити.
Це капець.
Да, вона сказала, що папа, ти ж їх цей, побиваєш всіх та й прийдеш, да. Вони такі подивилися.
Ага.
<laughs> Да.
Дитина так сказала.
Ну, вона знає, хто такі орки.
Ага.
Ну і таке, да.
І потім, ну, і далі що було?
Що, далі, ну, діло в тому, що я знаю, ну, всіх ат- атошників і знаю Т Р О місне всіх.
Ну, ясно.
І вони давай мені вопроси задавати. Хто, де, що. Не знаю. Не знаю, не бачив, не чув. Ну, коротше, так, трошки Били трошки так, періодично.
Угу.
Періодично не били. Так угрожали, коротше, там по-разному. І предлагали мені квартиру в Донецьку, щоб я на- з ними воював. І, ну, взагалі по-разному. Ра- Разні варіанти. От що для мене було саме важне.
Важливо, так.
В такій ситуації остатися чоловіком і не здати нікого. Дуже було важко. Ну і плюс,
Дитя.
звісно, переживав за них, вони такі люди, що могли б вернутися за ними, даби на мене якось повлияти. Там була така зборна.
Ага. Ага.
Е, Росіяни були, е, були ДНРовці. Ну, один там каже мені, щось про політику почав розказувати. Я йому кажу, ти знаєш, що е, корова ж сере такими ліпьошками, коняка шлангами, а коза горошками ж сере. А він каже, ні, не знаю. Ну, каже, ти в гамні не розбираєшся, ти хочеш за мною про політику балакати? Він мене тріс.
<laughs> Вдарив.
Да. Ну а що, я вже розумів, що мені якби.
Ну та, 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 що ж, та.
Ну, і так якось, коротше, вже до них відносився вже.
Правильно.
Коли я був у них там зв'язаний, вони мене кожну ніч виводили ото там по раз п'ять на розстріл.
Скільки днів?
Ну, ну, виходить, двоє суток, і це на треті сутки вони.
Ага.
Вони, ну,
То де було саме якомусь населеному пункті?
Піски, Баштанський район.
Піск. Ага.
І розстріляли вже в Христофоровці, за Христофоровкою. То вони вели мене пішком там. Вони утром проснулися, коротше, ці ДНРовці, їхні командири вже грузяться, а росіяни вже уїхали.
Двоє. Ага.
І типа, давайте быстрее, ваші позиції займають, е, в- ну, враги, тип, типа наші.
Ага. Наші.
Ну я ж чую все по, по звуках, що вже рядышком. І вони пішком, на- бо техніку побили їхню, вони пішком, коротше, на цей, на Христофоровку, то, а ті на КАМАЗах, на пустих. Росіяни взагалі їх не, не, не вставляють, як людей, оце їх як м'ясо тупо.
Ну ясно.
І там уже, коли за Христофоровку ми вийшли, там вже росіяни зустрічали в, лі, в лісі. Говорить, а цього куди? Этого сюди. І, ну, я зв'язаний був, виходить, по руках, ногах, глазах.
Ага.
Чую затвор ззаді клац, він мене по ногах бах, ну, на коліна поставив.
Угу.
І в, хотів в затилок, наверное, чи в спину. Ну, ну, получается, зашло, это, получается, зашло сюди в плече, оце через шию оце вийшло, оце по касаючій по бороді.
Ага. Ага. Ага.
Ну, все, ліг так, та й лежав. Я такої болі не чувствував, це як сто зубів одновременно. Це, виходить, пучок нервний, який йде на руку.
Ага.
Його так закрутило і вирвало просто.
Страшна біль.
Дуже-дуже сильно. Ну, і я лежав так от, просто виключив мозги. І так дивився, там пеньочок там дивився, там таке щось дивився, травичку дивився. Ну, ще походив так коло мене, покурив, бичок так кинув. Типа, ну, я думаю, що шевельнуся, или айкну, или ойкну, і буде контрольний в голову.
Так.
Тут лежав так, полежав. Він потім сіли вони в машину, поїхали.
Я зняв пов'язку, рука чувствує. Я поначалу був просто в курточці, я думав, що її взагалі відстрелили. Така боль, я її, ну, не чувствував, як, в принципі, і зараз.
Ага.
І це, і, ну, дуже сильно больно було. Я почав двигатися в сторону села, чую, КамАЗ оттуда вертається.
Ага.
Я перебіг через дорогу, за кущик ліг, так, ну, лежу, думаю, та що той кущик? Вони висипалися, шукали мене. Ну вони пішли вниз.
Ага.
Там, де кущів більше, я ж там місний, знаю, що там річка далі і нема куди тікати. Я пішов вище. І вони не в ту сторону просто пішли.
Зараз ми знаходимося на цьому місці і підемо зараз стежка, стежками, якими Євген повністю в крові, виживши, втікав і шукав першої допомоги. Ми зараз йдемо якраз стежкою, коли Євген
По лісі, поверху йшов.
по, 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 по лісу, по посадці. Орки приїхали і тебе нема. І відбира-, відразу вони розбіглися.
Ну, вони щось, ну я, я чув, я просто там недалеко лежав через дорогу. Я чув, вони розбіглися і понизу пішли. Там бу-бу-бу, щось, бу-бу-бу. Потім погрузилися і поїхали. Ну, спішили вони дуже сильно, З С У були дуже рядом. Оце ж оце ж все бліндажі, отут оце їхнє.
Село твоє з Піски знаходиться чотирнадцять, і ти йшов пішки, вони втіка-, вони втікали.
чотирнадцять кілометрів оце. Да, так от зв'язаний, йшов з ними.
Це тебе ДНРівці вели.
Да.
Вони, вони самі крайні відходили, так, з позицій.
Да, да, да. Та їх просто бросили і все. І вони в паніки теж не знали, що робити. Я так дивлюся, а хто там, де там ті жилі дома і хто мені тут може допомогти.
Вижити після розстрілу, це, це так, це тільки може має бути Божа воля. Ми вже десь підходимо, та, до цей дім.
Да, оцей дом. Хазяїн!
Доброго дня.
Здрасте, здрасте. А помните мене?
Тебе вже не знаю.
<laughs> Да?
Да. Не яблука.
Мене звати Петро, вас
Та так. Потихеньку.
Олександр.
Олександр, як прізвище?
Микола, е, Домашов.
Олександр Домашов. Це якраз та людина, якій треба завдячувати і дякувати за Євгена, якого він врятував і не, не боячись е, найгіршого, так само, що може втратити е, своє е, життя. Дякуємо вам.
Дякую.
Це світ має бачити. І скажіть, ви побачили Євгена, що ви, е, ваші дії, ваше, що вам перше прийшло на думку?
Сказати по правді,
Так.
сім'я дома, внучка. Він прийшов, каже, я ранитий, я свій.
Каже, ось у мене паспорт в кармані є свій. Каже, дайте води. Кажу, кажу, покажи, де ти ранитий. Він показав на виліт. Я в машину завів і повіз його. Спочатку до медсестри. Медсестра там, я не знаю, що там. Ти...
Ну, вона каже, в мене немає нічого, треба тільки на баштанку.
Да, да, на баштанку. А потім їхав на... Ми їхали туди, да. Вони ж були там, у... на балки були.
Ну, машини.
Ну, ми не знали, що вони були. Машини були. Ну, я... да. Вони ще тут три дня були. Ну, просто ми не знали, що вони тут були. І це ми, коли їхали назад, теж туди їхав, за нього переживав, назад їхав за... Та я самоуправляюсь.
Mm.
За сім'ю переживав, що остануся вдома, що як воно буде. Ну, саме головне, що він живий, і все хорошо.
І все добре.
Да.
Та, ми на тому москвичу, отак от, тут міни лежать, тут техніка горить, отак.
Да. Колеса там.
І ти все пам'ятав.
Гусениці.
Ми доїхали в Константиновку, і там вже наше З С У було.
Mm.
І вони його забрали далі.
Да, третій полк спецназа і восьмидесятка. Передали восьмидесятки докторам, і вони мене вже там.
Ну, ми їхали, ми їхали з його села у Піски, ну, з Пісок у Баштанку.
Врятували.
І ми не знали, чи там є хто, чи немає. Ми як глянули, що воєнні, ми, хто його знає. Що його, ну, розумієте?
Е, дякую вам. Ви, е, ну, це, це дуже, ви дуже круті люди. Євген вижив е, після розстрілу. Ви, маючи сім'ю, маючи родину, е, просто робили те, що ви маєте робити. Так, це, це вам такий скромний подарунок.
Я вже про нього. Та ну, не, не, не.
Дивіться, кава. Кава від моєї мами. Від моєї мами. Кава, будь ласка. А це є просто, це є просто скромний подарунок від наших е, таких організацій з Німеччини, які допомагають з першого дня повномасштабного вторгнення. Це Ленс Айт і Три мушкетери. Тому це скромний, але вам буде точно приємно. Дякую вам.
Спасибо. Дякую вам.
Будьте здорові. Цінуємо вас і дякуємо за Євгена.
А де той автомобіль легендарний?
Який...
Ну, на, на той москвич.
А, покажіть автомобіль, так.
Ай, клас.
Ща, ща, ща.
Машинка, яка чекала, щоб спасти життя.
Цей москвич якраз і спас від москвичів Євгена. Дякую. Е, ну, це не то, що зворушливо, то, напевно, більше, ніж зворушлива історія. Ми точно зробимо все для того, щоб ваша рука була повноцінною. І якщо...
Ну, вона вже, доктора кажуть, не буде повноцінна. Там же ж якраз цей, цей пучок, де проходить всі-всі-всі мелкі-мелкі жилки.
Ага.
Його просто намотало і просто вирвало. Вони мені з ноги повирізали е, нерви, тепер ще ця нога затерпла. І поставляли, щоб хоч, ну, хоч, щоб хоч отак от, хоч чуть-чуть, хоч якось, да.
Хоч щось.
Ну, вони кажуть, що вже воно так і буде.
Ну, дивіться, кажуть, кажуть одні, є багато різних фахівців, є багато лікарів, які, і є Божа воля.
М- Може, якась там реально.
Знаєте, якщо Божа воля, щоб ви жили і, і щоб ми тут разом стояли, це, це <laughs> не просто так. <laughs> Тому наймогутніші лікарі, які можуть допомогти Жені, почуйте нас, бо це, ну, <laughs> мені словами то не передаш.
Да, це наш герой.
Це є герой, це нічого, нічого не скажеш.